Ти прокидаєшся вранці і перше, що чуєш – тиша, але вона неспокійна. Це та сама тиша, що давить на груди, ніби важка ковдра, під якою неможливо вдихнути наповну. Усе довкола виглядає звичним, ті ж самі стіни, той же стіл, та ж чашка на кухні. Але глибоко всередині ти знаєш, це не дім, це клітка. І найстрашніше, ти сам її побудував. Не було жодного моменту, коли ти свідомо взяв молоток і забив перший цвях. Клітка з'являлась повільно. Один борг тут, одна невдала покупка там, ще один компроміс із собою, ще одне «та нічого страшного, потім вирішу». День за днем, рік за роком, і от уже стіни стоять. Міцні, непомітні, але без виходу. Ти згадуєш, як колись мріяв. Мріяв жити по-іншому, подорожувати, купити батькам той будинок, про який вони говорили ще в твоєму дитинстві, мати свій бізнес, відкладати гроші не на чорний день, а на світле майбутнє. А потім життя показало свої умови, рахунки, які треба оплатити сьогодні, зарплата, якої ледве вистачає, і втома, що не дає думати про завтра. У твоїй клітці немає замків, але ти не виходиш, бо клітка у твоїй голові. Вона зроблена з переконань, які вбивали тобі ще з дитинства. Гроші важко заробляються, чесно не розбагатієш, краще мати стабільну роботу, ніж ризикувати. І ти віриш у це так само, як віриш у те, що сонце зійде завтра. Пригадуєш, як твій батько повертався з роботи. Втомлений, згорблений, але з тією гордістю в очах, яку мали люди, що вміли витримати життя. Він казав: головне – тримайся, перетерпиш, і все буде добре. Але добре так і не приходило. І ти несеш цю мантру в своєму житті, не помічаючи, як вона закриває перед тобою двері. Зараз ти дивишся на свій рахунок у банку. Там завжди одна й та ж цифра. Може, трохи більше після премії, може, трохи менше після того, як заплатив за ремонт. Але загалом завжди однакова. Це замкнене коло. Ти працюєш, щоб платити. Платиш, щоб жити. Живеш, щоб знову працювати. Є ті, хто каже «інвестуй», і ти слухаєш, читаєш статті, дивишся відео, але всередині тебе сидить інший голос, який шепоче. Це не для тебе, це для тих, хто вже має гроші. І ти відкладаєш це на потім, а потім не приходить. Одного вечора ти йдеш темною вулицею. Місто шумить своїм вічним гулом, але в голові твоїй ще голосніше. Ти уявляєш, що йдеш вузьким коридором, де стіни з кожним кроком стають ближчими. Вони зроблені з рахунків, страхів, сорому за власні помилки.
І цей коридор закінчується тупиком. У цій миті ти бачиш себе збоку, людина, яка могла би більше, яка колись мала вогонь в очах, але тепер тільки тінь. Не тому, що життя несправедливе, а тому, що вона сама погодилась жити за правилами, які ніколи не працювали на неї. І тут ти розумієш, клітка – це не просто відсутність грошей, це звичка жити так, ніби нічого не зміниться. Це постійне «я не можу» перед кожною новою можливістю. Це обережність, яка стала кайданами. І поки ти її носиш, будь-яка ідея свободи здається небезпечною. Є одне слово, яке лякає більше, ніж борг чи банкрутство. Це слово «ризик». Ти звик бачити ризик як загрозу, а не як шанс. Бо тебе вчили. Краще тихо сидіти, ніж зробити крок і впасти. І ось ти сидиш, роки минають, і клітка стає частиною тебе. Але найстрашніше, ти навчився прикрашати цю клітку. Купив новий телефон, взяв кредит на ремонт, пішов у відпустку, яку оплатив наперед. І кожен такий крок – ще одна прикраса на ґратах, за якими ти все одно залишаєшся. Ти пам'ятаєш, як одного разу хтось сказав тобі, інвестиції – це як саджати дерево. Спочатку нічого не видно, але через роки воно дає плоди. Ти посміхнувся, але подумав, у мене немає часу чекати. І ось минуло десять років, а часу стало ще менше. Тепер уяви, що кожна гривня, яку ти марнуєш на дрібниці, могла б стати насінням, і що кожне насіння могло б дати плід, який годував би тебе щомісяця. Це і є дивіденди, це і є свобода. Але поки ти не почнеш саджати, поле залишиться пустим. Можливо, ти думаєш, ну добре, я почну завтра. Але завтра – це пастка. Воно завжди на один день попереду. І так ти прокидаєшся через роки, все ще сидячи в тій самій клітці, яку колись почав будувати своїми ж руками. Одного ранку ти прокидаєшся раніше, ніж зазвичай. За вікном ще темно, повітря прохолодне, а в кімнаті тихо. І в цій тиші ти чуєш свій внутрішній голос чіткіше, ніж будь-коли. Він не кричить, не змушує. Він питає, а якщо ти сам відчиниш двері клітки, ти встаєш і починаєш ходити по квартирі. Рука торкається стін, підлога холодна. Усе знайоме. Але тепер ти дивишся на це, як на чужий простір. Це не дім, це декорація, за якою ховається твоє справжнє життя, яке ти не наважився прожити. У голові спливають картинки з дитинства. Ті моменти, коли ти хотів щось, але тобі казали, це дорого, це не для нас, ми не такі люди. Тоді ти відчував сором, ніби твої бажання – це щось неправильне.
І цей сором ти проніс у доросле життя. Ти розумієш, що клітка не з металу, а з цих фраз, почутих тисячі разів. Вони стали твоїм внутрішнім законом. І тепер, навіть коли двері відчинені, ти боїшся зробити крок, бо здається, що за межами клітки небезпечно. Ти сідаєш на кухні і дивишся у вікно. Десь там, за цими стінами, є люди, які живуть по-іншому. Вони теж працюють, але їхні гроші працюють разом із ними. Вони отримують дивіденди, і з кожним місяцем їхня свобода росте, як дерево, яке вони колись посадили. І ти питаєш себе, чому не я? Це просте питання ріже гостріше, ніж будь-яка критика з боку інших, бо ти знаєш відповідь не тому, що немає можливостей, а тому, що ти чіплявся за свої страхи, як за ковдру в холодну ніч. Але страх – це не захист, це пастка. Він тримає тебе в знайомому, навіть якщо знайоме болить. І якщо ти хочеш вийти, треба почати з найменшого. Не ламати стіни одразу, а вийняти одну цеглину. Ти береш аркуш паперу, пишеш на ньому все, куди йдуть твої гроші, не для того, щоб звинуватити себе, а щоб побачити, де твої цеглини. І серед усього списку ти бачиш, є витрати, без яких можна жити. Це перший отвір у стіні. Потім ти береш інший аркуш, пишеш, що я можу зробити, щоб гроші почали працювати. І вперше слово «інвестиції» не здається чужим. Ти розумієш, що не треба чекати, поки станеш багатим, щоб інвестувати. Навпаки, інвестування робить тебе багатим. Ти вирішуєш відкласти хоч би п'ятсот гривень цього місяця. Це смішна сума з точки зору тих, хто вже на свободі. Але для тебе це ключ. Маленький і ржавий, але все ж ключ від дверей. Ти відкриваєш рахунок для інвестицій. Руки трохи тремтять, наче робиш щось заборонене. Але всередині є нове відчуття. Не гордість, не радість. Це щось глибше. Усвідомлення, що вперше за довгий час ти робиш крок у бік волі. Минуть місяці, і ці перші копійки принесуть перші крихти прибутку. Це не змінить твоє життя миттєво, але ти вже побачиш, клітка не така міцна, як здавалося. Її стіни почнуть тріскати від того, що ти більше не годуєш свій страх. Одного вечора ти знову підеш тією темною вулицею, але тепер коридор у твоїй уяві буде ширшим, стіни відступлять, десь далеко з'явиться світло, і ти знатимеш, що йдеш туди. Ти більше не будеш казати «потім», Ти почнеш говорити зараз, бо зрозумієш, що час – це найбільший капітал. І кожен день у клітці – це день, який ти вже не повернеш. І коли одного дня хтось скаже тобі: «Я теж хочу вийти з цієї клітки, але не знаю як», ти подивишся йому в очі і відповіси: «Почни з найменшого. Візьми одну цеглину і вийми її, а потім ще одну, і ще, поки не побачиш небо». Бо свобода не приходить раптово. Вона росте, як дерево з маленького насіння. І це насіння – кожна твоя маленька дія сьогодні. А коли ти нарешті зробиш свій останній крок за межі клітки, то озирнешся й побачиш: вона ніколи не була замкненою. Всі двері були відчинені з самого початку. І єдине, що тримало тебе всередині, це ти сам. І ось тоді ти вперше глибоко вдихнеш. І зрозумієш, що клітка була потрібна лише для того, щоб ти навчився цінувати простір за її межами. А простір цей безмежний. І тепер він твій.